І от, да, про тарифи. У нас в червні минулого року відбулося підняття тарифу для населення. Ну, насправді, через те, що ми потерпали вже від відключення електричної енергії, це наче сприйнялось і нормально, хоча, ну, не всіма категоріями, звичайно. Давай розберемося і для населення, і для бізнесу. Ну, ти знаєш, як ніхто, бо це твій напрямок основний. Давай для населення. Спочатку, з чого складається взагалі тариф? Що туди входить, що туди зашивають, чому він такий?
Окей. Ну, <clears throat> не відкрию великої таємниці, коли скажу, що тариф для населення наразі не ринковий. Він дотується за рахунок спеціального механізму, покладання спеціальних обов'язків на великих потужних гравців державної форми власності, скажімо так. Разом з цим, я хотів би відмітити, що от в умовах стійкого дефіциту електричної енергії кінцевий споживач, будь то побутовий споживач, будь то промисловий споживач, бізнес, відчувають цінність цієї електроенергії, тому що до війни, напевно, це була така must-have історія, коли приходиш додому, включаєш виключатель і є світло, і все окей. Разом з цим тариф для побутового споживача, він був відверто неринковим, і коли було багато атомної генерації, яка могла покривати от оцю от різницю між ринковою ціною і фактичною ціною для побутового споживача, було дещо простіше. Знаємо ситуацію з Запорізькою атомною, знаємо ситуацію з ростом ринкової ціни. Відповідно, ця дельта не могла бути покритою і потрібно було вимушено піднімати ціни для побутового споживача.